Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 19 і тема мат Ґреко. Що це таке? Мат Ґреко названий в честь Джоакіно Ґреко. Це італійський шахіст, який жив 400 років тому. Чорний король обмежений слоном і відкрита крайня вертикаль. Тобто, якщо дати шах ферзем чи турою по вертикалі H, буде мат. Правильний хід ферзь H5 мат. Чорний король обмежений слоном, але ще немає відкритої крайньої вертикалі. Якщо зіграти кінь G6, чорним буде шах. В короля немає ходів, і чорні будуть змушені побити коня пішаком. Перший хід кінь G6, жертва коня. Чорні були змушені побити коня, є відкрита вертикаль, і тепер білі можуть зіграти тура H4, буде мат. Перше, на що потрібно тут звернути увагу, це те, що чорний король розташований навпроти білого слона. І якщо білі грають десь конем, королю буде шах. Якщо білі зіграють кінь Е7 чи кінь F6, то буде навіть подвійний шах. Від подвійного шаху можна тільки втікати. Правильний хід цій задачі кінь Е7. Подвійний шах, і король змушений втікати в куток. Чорний король тепер обмежений слоном, але ще немає відкритої крайньої вертикалі. Якщо білі зіграють кінь G6, то чорні будуть змушені побити коня своїм пішаком. Тепер чорний король став ще більш слабким. І далі білі б'ють коня. HG, відкривається крайня вертикаль і буде мат. Ну так, чорні можуть ще закритися ферзем, пішаком бити ферзя неправильно, значно краще побити турою і тоді вже точно мат. Така схема мату називається мат Ґреко. В описі буде посилання на задачі з цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!